По-перше, хочу зазначити, розвіддані нам, нам ідуть тільки трошки в урізаному вигляді, тому що, Богу дякувати, у нас не тільки Сполучені Штати Америки є нашими партнерами і союзниками, а є справжні союзники і справжні партнери. Я вважаю, що сьогодні трішечки Сполучені Штати Америки є трошки хвора держава, тому що вона має очільника, головного керівника, як кажуть у нас в Україні, трішки зачарованого, то так, використовуючи парламентські вирази, щоб не, не лаятись. А щодо тих літаків «Mirage дві тисячі п'ять», які нам передали, хочу зазначити і, знаєте, з гордістю сказати, що вони себе показали шикарно. Вони себе показали шикарно в небі України, нижче, коли виконують певні завдання, зокрема знищення тих всіх Б П Л А і ракет.